І у нас на зв'язку вже є наш гість, це Віктор Шлінчак, голова правління Інституту світової політики. Пане Вікторе, я вас вітаю, дякую, що ви сьогодні з нами.
Дякую, що запросили. Вітаю вас.
Я знаю, що ви уважно слухали виступ Трампа на Генеральній асамблеї ООН. Поділіться своїми враженнями. Тобто, чи був Трамп несподіваним і позитивно несподіваним для України?
Ну, знаєте, для мене він був особисто дуже несподіваним, тому що набір настільки протирічливих тез, як це правильно навіть сказати, я навіть не можу це описати. Мене просто підкидало на стільці, тому що стільки різних заяв, починаючи від трупів, які валяються десь там в лісах, закінчуючи тим, що мігранти привозили дітей, яких гвалтували за часів колишнього президента Сполучених Штатів Америки, його попередника, і наїзди на зелену енергетику, і наїзди на європейців, все це виглядало, звичайно, просто якимось, ну, скажімо так, спічем, який навряд чи можна розцінювати як виступ лідера наймогутнішої країни світу, якщо чесно. І я тут, знаєте, зловив себе на думці на те, що не тільки я, не тільки журналісти з України, не тільки аналітики дивилися цей виступ, це ж дивилися і вороги Америки, які, звичайно, що дивлячись на такий виступ, розуміють, що Сполучені Штати Америки мають досить таки слабке лідерство. І для мене зараз цей виступ виглядає досить таки очевидною відповіддю, як, власне, Путін може крутити Трампом як там циган сонцем в тих своїх ідіотських висловлюваннях, які ми постійно чуємо. Тому що Трамп, судячи з того, що він говорив на Генасамблеї ООН, зараз настільки в розібраному якомусь стані, що дуже важко навіть оцінити, наскільки він, в принципі, здатен до глибокого і глибинного аналізу. Ну, вибачте за такий емоційний, можливо, спіч, не зовсім дипломатичний, але, ну, для мене це був, було таке потрясіння.
Ну, для мене, відверто кажучи, було потрясінням те, як він сказав про те, що Росія мала перемогти за три дні, А оскільки вона не перемогла, то Росія е, не виглядає через це добре. Тобто, як він виглядає не в даній ситуації, він не говорив, тому що в нього справді дуже багато було е, сказано під час цього спічу е, на сесії Генеральної асамблеї ООН, але те, як він намагався е, пояснювати, чому продовжується російсько-українська війна, і це е, справді було дивовижно, так відверто кажучи. Е, у нас починається трансляція зараз з Генеральної асамблеї ООН, де перед зустріччю Зеленського і Трампа, і президент України, і президент Сполучених Штатів Америки коментують, що вони чекають від цієї зустрічі. Послухаймо.
Months they deoccupied three hundred sixty kilometers and they encircled one thousand uh, soldiers.
Відповідну допомогу протягом останніх кількох місяців наші військові деокупували триста шістдесят квадратних кілометрів і взяли в полон приблизно одну тисячу військових.
Of course, of course, we want to exchange because we need our soldiers in any case. But thanks, thanks to our soldiers, we have this possibility, this opportunity.
Звичайно, ми будемо проводити обмін, і завдяки вашій допомозі ми маємо цю можливість.
And we will continue until Russia will stop this war, and I hope that they will stop.
Ми будемо продовжувати, поки Росія не зупинить цю війну, і я сподіваюся, що вони її зупинять.
In any case, the, we know that the economy of Russia is doing well. Uh, with this, during this war, we need more pressure, more sanctions.
І під час цієї війни, звичайно, ми потребуємо більше тиску, більше санкцій, і за підтримки Сполучених Штатів, за підтримки Європейського Союзу ми повністю підтримуємо вашу ідею, пане президенте, щодо того, як
I hope with uh, the United States, first of all, uh, uh, Europe, but, but uh, we support, Mister President, your idea, and I want to discuss it, how to stop some countries from Europe, how to stop the possibility to buy, buy Russian oil and gas.
That's right.
зупинити процес закупівлі російської нафти і газу з боку окремих європейських країн.
I had a conversation, by the way, with the President of Slovakia, Prime, Prime Minister, Prime Minister of Slovakia.
Я мав розмову з прем'єр-міністром Словаччини.
I had a good conversation. I think that they need some alternative ways, and they will support this idea.
Я думаю, що їм потрібно певні альтернативні шляхи, і тоді вони пристануть на ідею.
I'm not sure that Hungarians are ready, but everything is in the future.
Я поки не впевнений про готовність, але я думаю, що це буде в майбутньому.
Thank you very much. Any questions?
Mister President, do you think that NATO countries should shoot down Russian aircraft if they enter their airspace?
Дуже дякую. Чи є певні запитання? Чи ви думаєте, що країни НАТО повинні збивати російські
Yes, I do.
Mister President, any update on your talks with President Putin, and do you still trust him?
літаки, які потрапляють в їх повітряний простір? Так, я думаю, що вони повинні.
Uh, I'll let you know in about a month from now.
Я вам дам знати про
Okay?
President Trump, message to
це через місяць. А ваш меседж? Чи ви будете надавати Україні гарантії безпеки, подібні до Європейського Союзу?
Well, that's later down the road. We'll be talking about that. Uh, hopefully, uh, we'll be in a position to talk about that a little bit later on.
Ми будемо говорити про це, і я сподіваюся, що ми будемо мати можливість поговорити про це трохи пізніше.
It's a little bit too early to answer that question.
Зараз зарано відповідати на це запитання.
Yeah, go ahead.
President Trump, your message to President Orban, who's refusing to stop buying Russian
Ваш меседж президенту Орбану, який відмовляється зупиняти купівлю нафти.
Well, he's a friend of mine. I have not spoken to him, but I have a feeling if I did, he might stop. And I think I'll be doing that.
Я маю певне відчуття, що він змінить свою думку.
What progress do you think has been made on ending Russia's war against Ukraine since the last time you saw President Zelensky?
Що які кроки було зроблено?
Well, the biggest progress is that the Russian economy is terrible right now.
Ну, найбільший е, прогрес полягає в тому, що російська економіка зараз перебуває в дуже складному становищі, і Україна зараз дуже успішно зупиняє цю потужну армію.
It's, as you know, it's crashing. And uh, that, frankly, Ukraine is doing a very good job of stopping this very large army. It's pretty amazing. You know, this is a war that should have ended in three days, four days. People said it was gonna be very quick, and uh, you gotta hand it to the Ukrainian soldiers and everybody involved.
Це дуже дивовижна ситуація, бо всі думали, що війна закінчиться за три дні, але завдяки українським військовим, завдяки залученості всіх, вона зараз продовжує.
It's still going on. And that's, uh, that's not a good thing for Russia. This was supposed to be quick.
Це не найкраща ситуація для Росії.
And so, you know, Russia doesn't look very distinguished, having taken three and a half years now, right?
Вони сподівалися на швидке рішення,
So three and a half years of very hard fighting.
але це вже триває три з половиною роки. Це тяжкі бої, які тривають, і
And it looks like it's not gonna end for a long time.
Mister President, Mister President, um, have you been briefed on the uh, latest alleged drone invasion into Denmark?
воно виглядає так, що воно не зупиниться. Чи вам доповідали про
Uh, what do you think of that? And
Where? Where?
нещодавні події, що саме в Данії, в Копенгагені?
into Denmark, Copenhagen, uh, Denmark is saying that uh, there were some drones that took down an airport, possibly weapons sabotage.
І Данія каже, що там були певні дрони, можливо, певна діяльність.
Um, what's your response to that? Will the U S have a material response to that?
Well, I have no response until I find out exactly what happened.
Яка буде ваша реакція?
I know about it, but I haven't, they, they don't know what happened.
Я поки не буду відповідати, поки я не отримаю додаткову інформацію. Вони не знають,
But we're gonna find out very soon.
Sir?
що саме сталося, але, звичайно, ми дуже швидко дізнаємося.
Would you back up NATO allies? You said that you thought that they should shoot down uh, the air, Russian aircraft. Would you back them up? Would the United States help them out in some way?
Чи ви б допомогли, якщо буде рішення про збиття відповідних літаків?
Depends on the circumstance, but you know, we're very strong toward NATO. NATO stepped up. You know, when they went from two percent to five percent, uh, that was great unity.
Ну, знаєте, НАТО також підвищило свою спроможності від двох до п'яти відсотків В В П, зараз це трильйони доларів, і вони сплачують нам за ту зброю, яку ми надсилаємо.
Uh, trillions of dollars is being pumped in, and they're paying us for the weapons that we send. But, uh, that was a big day that nobody thought a thing like that could happen.
Це дійсно важливий день, ніхто не очікував, що так станеться.
You had, uh, countries that weren't paying two percent, and now they're all paying five percent.
Тобто країни, які не виділяли два відсотки, зараз виділяють п'ять відсотків В В П.
That's a lot of money. It's a lot of weapons they're buying, and they're buying them from us.
Це великі гроші, це ті гроші, які вони використовують для того, щоб придбати зброю від Сполучених Штатів.
They're buying them from the U S. You know, in the old days, uh, Biden gave them everything, gave three hundred fifty billion dollars worth of, uh, money and weapons.
Бо раніше Байден їм все віддавав, він передавав їм багато коштів, багато озброєння, і ми з цього не отримували.
That's a lot of money and a lot of weapons, and we got really not much for it. We gave, uh, we gave the money to Ukraine to fight, and we've, uh, they've proven they're very brave.
Ми ж передали Україні гроші для того, щоб вести бойові дії.
I mean, look, they're fighting in a, this is a war going on three and a half years, and people thought it would be over quickly 'cause Russia's a big military power, and Ukraine, I tell you, they are good fighters.
Вони дуже мужньо боронять, власне, це війна, що триває вже три з половиною роки, а люди думали, що це буде дуже швидко ем, закінчиться.
Gotta hand it to them.
Вважали, що е, Росія така велика країна, але в Україні є достатньо мужності.
They have a lot of courage, a lot of guts. Thank you very much, everybody. Thank you.
Дякую дуже. Дякуємо пресі.
Ну, отже, нічого нового я для себе не почув, не знаю, можливо, ви, пане Вікторе, прокоментуєте почуте Трампом, сказане Трампом. Мені здається, що він повторюється, і єдине, що він сказав, що Орбан змінить свою думку, і це може, може вважатися якоюсь новиною.
Ну і те, що літаки НАТО мало би збивати на своїй території. Мені здається, якщо я правильно зрозумів контекст перекладу, то він сказав, що, звичайно, потрібно.
Ну, е, а, ну, Рубіо перед цим сказав, що НАТО не збиватиме російські літаки, які порушують простір Альянсу без агресивних дій. Ну, тобто, або, або вони не домовились між собою, або переклад був неточний з приводу збиття літаків над територією НАТО.
Ну от в цьому якраз може бути новина, а все інше ми вже чули неодноразово. Тому дійсно тут ніхто й не очікував, що цей візит нашої делегації до Генасамблеї увінчається якимось там таким велик, величезним успіхом чи якимись речами, які ми очікували від Сполучених Штатів Америки ще у березні місяці. Звичайно, що у Сполучених Штатів Америки є механізми щодо нафти, але судячи з тих заяв Трампа, поки що він не готовий одноосібно задіяти мита щодо Росії. Він прикривається європейцями, він прикривається Європейським Союзом, рішенням Європейського Союзу, а це може тягнутися ще не один десяток місяців. Тому ну, новин тут дійсно поки що немає.
Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський під час виступу, вчорашнього виступу на екстреному засіданні Радбезу ООН щодо ситуації, яка склалася в повітряному просторі Естонії, коли три літаки з Росії залетіли в повітряний простір країни, назвав дії Росії ескалацією гібридної війни та застеріг від подальших провокацій проти членів Північно-Атлантичного альянсу. Послухаємо, що він сказав.
By systemic Russian aggression.
Представникам Росії я хочу сказати таке.
To the representatives of Russia, I have this to say.
Ми знаємо, що вам байдуже до міжнародного права і ви не здатні жити в мирі зі своїми сусідами.
We know you don't care for international law and you are incapable of living in peace with your neighbors.
Ваш божевільний націоналізм містить у собі жагу до панування, яка не припиниться, доки ви не усвідомите, що епоха імперій скінчилася і що вашу імперію не буде відбудовано.
Your insane nationalism contains a lust for domination that will not cease until you realize that the age of empires is over and every drone struck by the heroes of the armed forces of Ukraine, may God bless them, brings this day closer.
У мене лише одне застереження до російського уряду. Якщо ще одна ракета чи літак увійде в наш простір без дозволу, навмисно чи помилково, і буде збитий, а уламки впадуть на територію НАТО, будь ласка, не приходьте сюди скиглити з цього приводу, вас попереджено.
Your three-day special military operation can't even conquer Donbass for ten years now. But the potential for criminal, catastrophic Russian mis-
Чи достатньо цього попередження росіянам, пане Вікторе?
І в той же час ми маємо інформацію про е, чергові повітряні цілі на кшталт якихось розвідувальних дронів над Стокгольмом. Ми маємо повідомлення, що залітають безпілотники на територію Данії. Путін прощупує. Поки йому ніхто не дасть по руках, він буде і далі намагатися прощупувати там ті точки, по яких він буде бити. І це і психологічні точки, і інформаційні точки, і безпекові. Тобто тут е, нічого в даному випадку от е, останні пару місяців не відбувається, крім того, що Путін намагається ескалювати ситуацію і, на жаль, поки що багато хто із лідерів і Європейського Союзу, і світових лідерів дивляться і спостерігають, що ж з цього вийде, і думають, що час працює на них. Ну, Путін теж вважає, до речі, що час працює на нього. Тому тут питання, знаєте, таке філософське. Якби в двадцять другому — двадцять третьому роках дійсно в Україні було достатньо зброї, і ми точно були б вже не на цій лінії розмежування, то, можливо, би і умови для переговорів вони були б зовсім інакшими. А зараз відтягування цього часу лише поглиблює оцю загальну світову кризу і міждержавних стосунків, і міжнародної безпеки, і гарантії, які раніше існували між країнами. Зараз ми стоїмо на, попри те, що сьогодні святкували от вісімдесяту річницю створення Генасамблеї ООН, якось не було от цього святкового відчуття. Навпаки, все здається, що і Генасамблея ООН, ну, власне, як організація ООН, вже вичерпала себе, і О Б С Є, як організація, яка мала, мала би забезпечувати безпеку в Європі, вона також себе вичерпала. І, звичайно, що приходить час для нових союзів, нових оборонних союзів і нових організацій, які дійсно готові і можуть це, про це не, не просто говорити, а діяти.
Дякую, пане Вікторе, вам за розмову. Це був Віктор Шлінчак, голова правління Інституту світової політики.